14 питань, є два додаткових, включаючи оборонного характеру. Ставлю на голосування. Хто за?
Алло.
Володя і Василишин не бачу.
Юра, 16-15.
За, за, дякую. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на 479 200.
Ні, ну бюджетно, я тут ніхрена не розумію.
Добрий день, шановні колеги.
Все коштувало в доларах.
Мова йде про це не матеріалка, це по зарплаті на серпень по управлінню і по районах, які власне
Ну там 9 тисяч 600 500 доларів.
Тільки на серпень?
визначають.
Я не розумію взагалі нічого.
Так, це тільки серпень.
А чи така сума? Скільки у вас там людей?
В управлінні 35, по районах 140.
А, це з районами?
Це звернення це по управлінню, а
Так.
Та напиши мені, в принципі.
наступне звернення там друге, це є по районах. Вони є окремо юридичною особою і виплачують зарплату окремо.
Я розумію, напиши мені, скільки в мене залишилося коштів. І скільки коштувало це от це,
Ставлю на голосування.
там.
Хто за?
Ні, то написано 56 тисяч чогось.
Скажіть, будь ласка, а ви розрахунки можете нам надати до кінця року?
Чого? Ну, система взагалі якась.
Так.
Надайте, будь ласка, вже є.
Я можу навіть зараз залишити.
Залишіть, я мушу передивитись, бо так виглядає, що ми просто не вліземо в... Рахую, що в нас тільки серпень, закривається мільйон, мільйони три, я не дивилася.
Ну, то що ви?
Про зарплату.
Ну,
Звернення управління соцзахисту по районам, друге питання. Хто за?
Дякую.
знав, що
Володь, дякую. О, Троць з'явився. Угу, дякую. Звернення управління, тобто нам треба, там зараз Віка буде включатися, я знаю, що по цьому, нам треба розібратись, народ, у нас там реально, ото, що ми відкладали от на ті різнички, у нас вже закінчуються там кошти. Тобто треба буде якось прогнозувати ці всі речі. Звернення управління освіти 1 мільйон 440. Аварійна робота. Немає освіти, що там сталося в них? Хто знає?
Я не знаю.
Невідкладні роботи.
Конструкційний дах.
в університеті все.
Дах?
Так, це по даху програма.
А є акт, ставлю на голосування.
Є акт, є все.
Хто за?
Ні?
Я щось, бачиш, вчора не мала часу передивитися. Звернення управління освіти просять з резервного фонду на Володимира Великого
Тоже.
виведення з аварійного стану окремих конструкцій елементу даху ТЦК Княже, а при чому тут ТЦК Княже до управління освіти?
ЦК княжий? Де? Може, то не то ТЦК?
Давай тоді нема, перенесемо.
Давай перенесемо все, що воно.
Почекайте, тут якась термінова історія.
Та це нема
Та якщо все, народ, все, ну яка,
Резерв.
нікого.
нема термінової історії, якщо нема ні одного представника чиновників.
Набери Закалюка, поки що в кінець
Ну.
Давайте перенесемо кінець, а зараз приєднається кінець.
перенесемо. Та. Звернення, просто то резервний фонд, тому я це.
Ти добре.
Звернення департаменту житлового господарства. 741 тисяча.
Так, то на заробітну плату
За серпень-вересень чи за серпень?
за серпень, так.
Скільки у вас чоловік?
На оздоровлення 6 і матеріал.
А, все, я поняла.
І компенсація працівників.
Ставлю на голосування. Хто за?
В lvivrada такі депутати працюють.
Дякую, що вивезли сміття. Звернення департаменту житлового господарства як внесок статутний на Львів світло в новій редакції. Що міняємо?
Це на сесії виділили 17 мільйонів, погоджуємо 15, так як було погоджено попередньо на світильники, енергоощадні і 2 на машину для перевезення генератора і інших потреб.
Угу. То, що ми приймали рішення, окей. Хто за? То, що ми сказали, що треба знайти гроші. Тобто гроші не знайшли, відібрали вас світильників. Красота. Бачиш, як так? Ви розумієте, що я говорю, колеги? Ми сказали знайти 2 мільйони.
Угу.
Вони в них
Пошукали все всередині, так?
пошукали в них, зробили менше світильників і типу купіть собі машину. Красота.
Це ж нормально.
Звернення департаменту, ну, то ненормально, тому що воно ж було розраховано, ну але таке. Звернення департаменту внести 500 тисяч, це що таке?
Тут просимо додаткові кошти 500 тисяч на облаштування резервного живлення на пішохідних переходах, які контрастні, коли немає світла, вони можуть працювати.
Ставлю на голосування, хто за? Зараз, угу.
За 15 виділяємо.
Сьоме за, одноголосно. Освіта, поясніть, будь ласка, а ТЦК «Княжий» це що?
Доброго дня, це позашкільний заклад. Заклад позашкільної освіти, який знаходиться у Франківському районі. Там гуртки позашкільні відбуваються. Гурткова робота.
Можете
Мільйон гривень?
Розшифрувати.
мені розшифрувати ТЦК?
Абревіатура?
Центр краєзнавчого туризму, Наталь, я там провів півжиття
А, все,
300.
свого.
дякую, бо я щось не зрозуміла.
Та.
А що там сталося? Там дах чи що там сталося?
Та я не знаю.
Ви пройшли комісії?
Він там завжди був в аварійному стані, я знаю той заклад.
Комісії є?
Так.
Розбирався?
Та. Так, звичайно.
Та я не знаю.
Ставлю на голосування. Хто за? Четверте питання.
Він був в аварійному стані
Угу.
Дякую.
завжди той заклад.
Адамик за. Дякую. Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень.
Резервний фонд Богомольця, так?
Хто за? Дякую. Дев'яте питання. Звернення управління адміністрування та розвитку громад стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на 707. Чому? Що збільшуємо?
22 матеріальної допомоги.
22?
Так.
А скільки у вас було?
У нас на оздоровлення, і я план подавала, просто ми ці 2 місяці трошки менше брали, а вирішили на серпень більше звернень на відпустку.
Ну ви не виходите за рамки того, що ви нам подавали, бо я не пам'ятаю.
Та більше не візьмуть, ніж дві.
Ні, ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Звернення управління охорони історичного середовища. Примусове виконання рішень.
Це виконавчий збір по євреях Білогорща, вони поховання на стягують за ковідні коштів на даний момент.
Ви б якось коректніше це коментували.
Та ладно, ми...
На що не чути доповідач?
Слухай, ну не починай що ти.
Та не повторюйте.
Виконавче провадження по
Захоронення.
По захороненню по Білогорщі.
захороненнях по Білогорщі. А яка там сума?
20, 20 з половиною, 20 500. 20 тисяч 500.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Нам би їхніх юристів, ми б теж все вигравали. Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на 44 тисячі.
44 тисячі?
Та то теж оздоровлення.
Це вони просили, я вже згадала, Віка просила
Якийсь чи ноутбук, чи ще щось.
принтер якийсь.
Давайте.
Так,
Хто за? Дякую.
експертно-криміналістичний центр.
Звернення Львівського науково-дослідного експериментально-криміналістичного центру стосовно прохання розглянути субвенцію. Так ми ж давали їм, ні? А, ні, це, напевно, не їм ми давали.
Що це?
330 тисяч хочуть.
Кому?
Це вони пишуть про те, що вони давали на автомобіль, а оформлення автомобілю вони очікують, що буде дорожче, бо підніметься податок в вересні.
Експерт. Який експерт?
Вони просять дайте додатково,
Ну, поки що невідомо, чи він підніметься.
А, це МВС, так?
але ще так, тому поки що вони.
Ставлю на перенесення. Хто за?
МВС. Я щось комісії два слова.
Дякую. Звернення Українська залізниця, регіональна філія Львівська залізниця, служба приміських пасажирських перевезень щодо внесення змін до бюджету Львівської міської ради та відшкодування збитків залізниці за перевезення пільгової категорії громадян. А це ми категорії відшкодовуємо?
Що це?
Що за бред? Вони хочуть, щоб ми відшкодували пільгові категорії громадян у 2024 році, бо при складенні фінансових планів формування бюджету передбачити кошти на компенсаційні виплати за...
В межах нашої громади ну, по залізниці.
А в нас, я перепрошую, залізниця їздить по Львову? Я просто не знаю.
Ні, ну залізничні перевезення десь можуть бути приміські, але
Приміські якісь.
Я розумію, а ми тут при чому?
ну суть вообще залізниця.
Рідна країна.
Давайте перенесемо.
Пенсіонера, пенсіонери їздять безкоштовно.
Ну так добре, це є
Чи
Ні, але це
державні гарантії, державне підприємство,
Та ні, це державна програма. Державний бюджет є.
Ні, ну акціонерне товариство «Українська залізниця» надприбуткове підприємство.
державне, що за бред? Вони кажуть, що в них тяжкий фінансовий стан.
Раз в квартал ловлять чувака, який вкрав мільйонів 100.
Ставлю на голосування про перенесення.
Раз в квартал ловлять там чувака, який вкрав мільйонів 100.
Дякую.
Лещенко зарплата яка.
Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення додаткових з резерву на академіка Богомольця, зокрема в межах під'їзду номер 2, 1 мільйон. Ого, а що там таке?
Та там розсуваються стіни, це аварійна ситуація, там у нас комісія з тим винесла, воно теж тягнеться вже, це продовження просто кілька років.
Ставлю на голосування, хто за.
Там, де канадське консульство?
Ні, Віталій, то на Богомольця, там так входиш всередину, там якийсь Дніпропроект, якась така історія їхній, інститут якийсь будував.
А вони, Богомольця взагалі така модна вулиця, могли би співфінансування зробити. Шановні колеги, ми переходимо в закритий режим.
До речі, під'їзд